Мотоцикліст Валентин Липка розповідає, на Черкащину приїхав з Кривого Рогу. Такі байкерські з'їзди намагається не пропускати, адже мотоциклами захоплюється з дитинства.
Я виріс в селі, їздили, ну, як і більшість тут людей, які знаходяться, всі починали з радянської техніки, М Т, Мінськи, Восходи, ну, всяке таке. Ми в прошлому році тут були, нам сподобалось і вирішили в цьому році теж приїхати.
Каже, після тригодинної подорожі мотоцикл потрібно відполірувати.
Індіан, тут вінтаж. Видно, американський мотоцикл. Це стоковий вигляд, тобто заводський. Нічого тут не, не змінювалось, все, все рідне, все, ну, це, скажімо так, мотоцикл легенда, те, те, що я знаю. Їх було чотири в Україні, один із них в мене.
Учасник фестивалю Віталій Тараненко каже, на наступні три дні його домівка – наметове містечко на території фестивалю.
Всегда можем э, отдохнуть в гостинице, но настоящий трушный байкер отдыхает всегда в палатке. Надувний матрас быстренько, по-шустрому, бо у кожного є джипи, машини, ну це все не те.
Каже, такі поїздки – це можливість на кілька днів забути про буденні турботи.
В наші роки то вже хочеться е, втекти від жінки, від внуків і поїхати з друзями.
Учасник фестивалю Олександр Розкішний розповідає, для нього їзда на мотоциклі – спосіб реабілітації після поранення на війні.
Я з п'ятнадцятого року до двадцять четвертого воював, в морській піхоті служив. Ну, а потім після контузії саме, отримав інвалідність. Ну і вирішив, не вистачає мені драйву в гражданському житті, вирішив купити байк. Він не скоростний мотоцикл, він, ну, на ньому сідаєш, на нього сідаєш і получаєш, ну, удовольствие.
Доброчинний моторок-фестиваль «Сила нації» цьогоріч відбувається вдруге, говорить організатор фестивалю Валерій Лісун.
Збираємо донати для З С У, для черкащан, для наших хлопців сто тридцять перша О Р Б, для Юрія Римського. На станок, який буде допомагати обробляти дрони, щоб вони летіли і їх не гасили.
Кошти, говорить, збирають завдяки донатам.
У нас розклеєні ще наліпки з ку ар-кодом хлопців. Також кожному гостю ми даємо талончик, на якому є ку ар-код, і пригощаємо безкоштовно напоями або кашею, або юшкою. І людина, відповідно, може по ку ар-коду, по бажанню також там задонатити на банку.
Додає, триватиме фестиваль до шостого липня, а сума збору буде відома після його завершення. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.